Цикл відео «Ризики при купівлі нерухомості». І сьогодні поговоримо про купівлю приватного сектора, а саме частин будинків. Давайте з'ясуємо, що таке частина будинку. Ми маємо в цілому будинок, який поділений на частки, володіють цими частками співвласники, і в правових документах кожна частка зазначена дробом, тобто 25 сотих, наприклад, 33 сотих і так далі. Тобто 100% це в цілому будинку, і кожна частка за параметрами відповідає своїй долі. Отже, проживаючи у частині будинків, володіючи частиною будинку, у багатьох діях напряму є прив'язка до співвласників сусідів, а особливо при продажу. Перша прив'язка. Якщо у сусідів зареєстровані малолітні діти та неповнолітні діти, їх потрібно буде виписувати на день угоди. Якщо у сусідів не впорядковано технічні моменти по забудові, тобто є самовільні забудови, то також нотаріус може не прийняти в роботу такі документи. Наступний дуже важливий фактор. Сусіди мають давати згоду на продаж вашої частини. Якщо вони відмовляються, ви можете надіслати їм сформованого і завіреного у нотаріуса лист повідомлення з пропозицією купити вашу частку. Якщо вони після цього листа отримання відмовляються або ж не відповідають на лист, ви сміливо можете продавати наступним потенційним покупцям. Але дуже часто буває, що проживаючи з вами поряд сусіди не є власниками, тобто не впорядковані правоустановчі документи. Ну, наприклад, живе собі людина, після померлої бабусі отримала частку в будинку, а спадщину не отримала. Що ми з'ясували? Що сусіди мають дати згоду і у них мають бути впорядковані правоустановчі документи, технічний паспорт має бути в порядку і не повинно бути зареєстрованих малолітніх та неповнолітніх дітей. А ще дуже-дуже багато факторів. Це користування земельною ділянкою, спільний прохід, користування горищем, користуванням взагалі площами, які мають бути розподілені згідно документів. Тому питань дуже багато. І моя порада – зверніться до професійного рієлтора або ж хоч би проконсультуйтеся. Тому, кому було цікаво, ставте лайк, відправляйте тому, кому це буде корисно. А я буду продовжувати знімати такі відео і дуже вам вдячна за підписку.